Знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось такий повітряний фільтр. Ось його точний артикул. Toko T сто двадцять один сімдесят тридцять п'ять. Приїхав мені швидко, оперативно через е, підрядну організацію, через нову пошту. Ось такий фільтрик. Ось він, до речі, дублюється. Зараз його відкрию, покажу, як він виглядає всередині. Є тут голограма. Трошки одною рукою незручно, але ми, думаю, справимось. Ось такий невеличкий квадратненький повітряний фільтр. Хорошої, бачу, що якості. От, тому зараз буду його встановлювати. А встановлювати даний фільтр буду на автомобілі Suzuki S X чотири дві тисячі сьомого року випуску в кузові хетчбек з дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять літра. Для цього нам необхідно відкрити капот, і наш повітряний фільтр знаходиться ось в цій, цій коробочці в лівій частині автомобіля. Із інструменту нам треба буде хрестова викрутка, так як тут є ось таких один, два, три, чотири гвинти. І відповідно я взяв ось таку тріскачку на... Ой, впала, зараз достану. Тріскачку на е, вісім з головкою, щоб, можливо, якщо буде заважати, то відкрутити безпосередньо е, ось цей патрубок, щоб достати ось цей з цього корпусу фільтра. Тому приступаємо до відкручування. Так, зберемо викрутку, відкручуємо наші гвинтики. Загалом тут нічого складного не викликає. Отак зараз один ось викрутив. Він ага, достається. Отут він на різьбі. Ось так він виглядає. І так загалом повторюємо процедуру ще три рази. Загалом відкрутили наші гвинтики, і ми можемо зараз відкрити наш корпус. Ось так він достається. Достаємо наш старий фільтр. Можемо побачити, що він є вже брудним. Фільтр рекомендовано замінювати. Ну, я замінюю е, кожну заміну масла. Це не є великі кошти. Ось бачите, яка тут пилюка. Це, відповідно, буде наша економія на паливі і легше буде дихатись двигуну. Тому краще його замінювати на, на і періодичності не економити. Також зараз візьму ветушу, тут все повитираю, от, щоб було все чистенько, гарненько, і буду ставити новий.
Так, загалом протер наш корпус фільтра. Думаю, то лишнім не буде. Буде менше забиватися новий фільтр, старий там, новий буде ось тут. Просто його необхідно зараз вставити, чуть-чуть ось так піджати, і можна ставити наш корпус. Трошки це може одною рукою буде незручно, але думаю, маємо справитися. Ось він, відповідно до характерного щелчка, він зайшов в пази. Далі ставимо наші болтики, тут не є нічого складного, і обтягуємо. Ось і все, фільтр замінений. Чотири гвинти завинчені, старий фільтр тут, тому нічого складного. Тому дякую Exist та торговій марці Toko. Всім дякую та успіхів!